Державний екзамен щодо рівня знання польської мови на рівні В1. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми розберемо, що таке сертифікат В1, як пройти державний екзамен, коли можна на нього записатися, які пункти потрібно набрати, щоб його пройти, і взагалі кому він потрібен. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця, поставте лайк, підпишіться на YouTube канал, тим самим ви мені допомагаєте розвивати канал, і давайте почнемо. Отже, як ви напевно знаєте, якщо ви проживаєте в Польщі і в майбутньому плануєте подаватися на карту резидента або на громадянство до воєводи, вам обов'язково потрібно мати документ, який підтверджує знання польської мови. Це може бути два документи. Перший документ, це, власне, про який ми сьогодні говоримо, це сертифікат В1 про знання польської мови. А другий документ – це, наприклад, диплом про закінчення якоїсь освіти у Польщі. Що стосується першого варіанту, так, сертифікату В1. Сам екзамен проводиться лише 4 рази до року у більшості великих міст, таких як Варшава, Вроцлав, Краків, Гданськ, Познань. Але є дуже велика кількість зацікавлених, оскільки ви протягом 2 днів проходите як теоретичне, так і практичне заняття і отримуєте сертифікат уже протягом 2 місяців. Що не так швидко відбувається при отриманні власне диплому з школи, де вам потрібно вчитися рік або ж два. Що стосується саме сертифікату В1. Наступний термін сертифікації – це 20-21 квітня. Тому саме зараз найкращий момент, щоб записатися і запланувати собі або ж підівчення польської мови, або ж здачу самого екзамена. Що стосується офіційного порталу, ось я прикріпляю вам посилання, він називається certyfikatpolski.pl. Там є перелік усіх осередків. Це можуть бути як і державні навчальні заклади, так і інші інституції, які проводять цей екзамен. Тобто держава дає згоду для них, що вони мають право його проводити. Ви переглядаєте собі осередок у вашому місті, якщо там є вільні місця, можете туди записатися. У мене особисто такої можливості не було, тому що в моєму місті, я тоді проживав у Вроцлаві, вже не було жодних вільних місць, тому мені прийшлося записатися у Варшаві. І я здавав свій екзамен саме у Варшаві. Після записі вам обов'язково потрібно переглянути попередні іспити, щоб ви взагалі перевірили рівень знання вашої польської мови. І якщо ви бачите, що ви готові, ви можете оплачувати сам екзамен, який вартує 170 євро, і також додатково потрібно буде оплатити 20 євро за видачу самого сертифікату В1. Він видається протягом декількох місяців від моменту здачі екзамену. Ось коротко щодо того, як потрібно це робити. Також вся детальна інформація щодо наступних термінів, осередків, процесів є на цьому офіційному порталі certyfikatpolski.pl, тому можете передивитися. Запам'ятайте, дуже багато є також реклами різних іноземних мов, курсів або ж шкіл, які пропонують вивчення польської мови на рівні В1.
Так, вони вас можуть підівчити до мови, але вони не видадуть сертифікат саме державного зразка. Це буде приватна компанія, яка не має права цей сертифікат видавати. І ви потім не зможете на підставі цього сертифіката отримати карту резидента або ж громадянство. Тому ось коротко щодо самої сертифікації. Але також не забувайте, що є другий варіант отримання цього сертифікату – це закінчення вищого навчального закладу. І, наприклад, зараз до кінця лютого йде набір до поліціальних шкіл. Поліціальна школа, я про неї також детально розказував в попередніх відео, це навчальний заклад в Польщі, який також дає можливість отримати свідоцтво окончання школи поліціальної, яке є рівноправне саме до сертифікату B1. І якщо ви закінчуєте поліціальну школу, вам вже потім не потрібно здавати цей сертифікат B1. Тому це теж дуже крутий варіант, тому що вам не потрібно якби досконало знати польську мову, просто за саме відвідування, за те, що ви закінчили поліціальну школу, ви отримаєте це свідоцтво. І на підставі нього зможете податися на документи. Тому раджу вам також цим питанням зайнятися. Якщо вам потрібна допомога з пошуком поліціальної школи або ж запису, можете до нас також зателефонувати. Тому ось така інформація. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.